У Міністерстві освіти розповіли, студенти яких вишів цьогоріч отримали найбільше державних грантів. Докладніше далі. Як повідомляє «Дзеркало тижня», найбільше студентів, які цьогоріч отримали гранти на навчання, здобуватимуть освіту в університетах Львова. Першим за кількістю студентів із грантами став Львівський національний університет імені Івана Франка – тисяча двісті шістдесят два абітурієнти, які вступили на контрактну форму навчання у цей виш, отримали фінансову підтримку держави. У Національному університеті Львівська політехніка у двадцять четвертому році таких вступників тисяча сто п'ятдесят чотири. Далі у списку вишів за кількістю здобувачів освіти з грантами є Київський національний університет імені Шевченка – дев'ятсот дев'яносто вступників, Київський політехнічний інститут імені Сікорського – п'ятсот вісімдесят вісім та Національний університет Києво-Могилянська академія. Тут п'ятсот тридцять один вступник отримав державну грантову підтримку. На думку заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, показником великої кількості талановитих студентів у закладах освіти є не їхня загальна кількість, а відсоток серед контрактників. Відсоток таких вступників як частина всіх контрактників – це показник того, куди вступають талановиті абітурієнти, куди несуть гроші, які ходять за студентом, каже заступник міністра. За даними Єдиної державної бази з питань освіти, майже вся чисельність, дев'яносто п'ять відсотків цьогорічних першокурсників-контрактників Українського католицького університету отримали грант. Багато вступників цієї категорії також у Київській школі економіки – сімдесят три відсотки. Понад половина здобувачів освіти навчатиметься за контрактом із державним грантом у Національному університеті Києво-Могилянська академія, Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького, а також у Національному медичному університеті імені Богомольця, Львівській національній академії мистецтв, Львівській музичній академії імені Миколи Лисенка та Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури. Нагадаємо, Міносвіти передбачало, що за результатами вступної кампанії двадцять четвертого року отримають гранти від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч вступників. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.